Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажу Subaru Outback 2021 чистого року. Комплектація преміум, автомобіль моїх партнерів. Він приїжджав зі штатів з фронтальним пошкодженням і з деяким незначним там в районі заднього лівого крила. Я сьогодні про неї вам трошечки розповідаю, але може не трошечки багато. Поїхав. А ще ж пробігу в нас всього 5000 кілометрів. Це дуже важливо.
WZ on the beat.
Так, дивіться, під капотом тут мотор 2,5 двигун, да? Він же атмосферний, але він же з безпосереднім вприском, вони дуже економічні. В принципі, я вам скажу так, що на цій машині можна по місту їздити з витратами пального там 9,2, 9,5 літрів дуже легко. От, можна і менше, але це вже залежить від того, хто як буде їздити. От, по пошкодженню, ну що тут розказувати, тут нова машина 5000 кілометрів. Двигун, <laughs> коробка варіатор, повний привід. Воно все нове, воно все буде працювати і жодних зауважень не буде. По фронтальному тут пошкодженню було таке. Підсилювач якраз бампера тут не дуже постраждав, але трошечки лонжерони на кінчиках підгибались зовсім небагато. І єдине, що, я не пам'ятаю, чи один, чи два. От я показую тут цей лонжерон, цей лонжерон. Її просто трошки за рахунок війни там притормозили, вона стояла просто вже відремонтована і вже позабували, що робили. Ну, бампер, фари, капот, крила, понятна справа, тут мінялась. Оце вухо точно мінялось. Щось по ходовці, тут рычаг замінювався, тут ступиця, там ще щось таке. Гума, до речі, тут перевзута, нова стоїть. От. Лобове скло рідне. От. І що ще? Тут по цьому крилу трошки рихтувалось, воно робилося, це крило, тут було підм'ято. І по підвісці рычаг, да, по-моєму, якийсь помінявся, там щось. Вже не пам'ятаємо, ну тут щось було, да, трошки підломлено, щось поміняли. У нас є сенсорний безключовий доступ в комплектації. Рік, до речі, у нас чистий 21 січень, вона зійшла з конвеєру. Електропривід сидінь. Стан салону сидінь, по крайній мірі. Я б сказав, що новий майже, але він і є новий. Дзеркала, до речі, такою вічливою підсвіткою. Єдине, що по стану салону, от по передньому правому сидінню, при перевезенні, напевно, якісь запчастини чуть-чуть, от тканину. Поїхали. Що в нас є? Електропривід багажника, електродзеркала, електросклопідйомники передні з авторежимами, з дотяжками. Пробігу у нас 4900 кілометрів. В нас є датчик світла проти туманки, голосовий ввід, управління тут бортовим комп'ютером.
І ну, адаптивний круїз, тобто функція EyeSight, котра нам допомагає і за полосою за рухом стежити. І за попереду йдучим транспортом також від зіткнення нас може захищати. Як автоматично, так і коли ми йдемо на круїзі. Так, далі, що в нас тут? Пробігу 4900 км, це я показав. Підрульові пелюстки є, шкіряне кермо. Ну, єдине, що в нас зараз треба подивитися, що SRH не працює, хоча фари стоять все як положено, оригінал. Я не знаю, в чому там причина, зараз з цим не розібралися. Автостоп у нас є тут функція. Тут, в принципі, всі налаштування автомобіля вже прибрані сюди. От X-Mode, система адаптації, точніше, система контролю за стабілізацією, да? Автоматический ручник, автохолд, headlight, подсветка, steering, SRH off. А ну секунду. А, вона була вимкнена, може, за рахунок цього зараз може з'явиться, не знаю. Так, далі, автостарт-стоп теж ми можемо примусово тут вмикати, вимикати. Він тут у нас весь час в настройках стоїть, нам зручно, так він і буде вимикатися. Так, клімат-контроль тут у нас двозонний. Таким чином це виглядає. Ми нажимаємо сюди, от у нас водійська секція, ми тут клімат собі виставляємо. Це синхронізувати или нет правого пасажира, или роздільно, щоб був клімат. Ми, наприклад, натиснемо синхро. Ну і підігрів сидінь тут на три положення, отак от виглядає на моніторі. Є, вимикаємо. Тут у нас основне, коли ми вимикаємо, тут екранчик. От, кондиціонер тут вмикається, вмикається положення. Fan speed, вентилятор, швидкість. Ну, я зазвичай користуюсь просто авторежимом. Full auto. Я температуру задав, наприклад. Я зазвичай люблю так. Зараз просто придушу, щоб нам він не заважав, не шумів. Ось так. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут, до речі, дві камери, котрі в 3D зображенні бачать картинку, сканують з вбудованим інтелектом і так далі. Магнітола, звісно, з блютузами, з hands-free, з карплеями, з усім цим, всім, що зараз можна придумати, тут все є. Я думаю, що зайве буду розказувати. А ще є тут в драйв водійські на драйверські настройки, driver profiles, ти тут підмикаєшся, і він запам'ятовує, що ти під себе тут налаштовував. Або інший драйвер. Так, тут у нас два прикурювача, ну, грубо говоря, таких я їх називаю, USB-адаптера AUX, кармашик, електроручник. Ну і коробка з драйвом з механічним режимом. Само собою, кнопочка старт-стоп. От, виглядає все дуже гідно, прикольно, супер. Отут єдине, що у них виходить тряпка, а в комплектаціях Limited і Touring, де шкіряні салони, там іде шкіра тут. Ну, отак. Дивіться, по безпеці тут спрацьовувало кермо і дві штори. Ну, партнери мої безпеку всі відновлюють, тому Все відновлювалось, безпека вся справна. Єдине, що на цих машинах покоління блок управління СРС, він ще на нього немає програмного забезпечення, його не перепрошивають і його доводиться купляти новий оригінальний. Ну, це єдине, що я можу сказати. Ну що ж, позаду, як в Outback, зручно. Місця тут достатньо з моїм ростом 193 см. Я сиджу сам за собою, спереду розвалився, тут усівся. Ну, вистачає достатньо тут місця, дуже комфортна посадка і все в нас добре. Спинка змінює нахил, ми можемо трошечки отак от прилігти, можемо вертикально поставити її зовсім. Але в усіх положеннях по-своєму зручно. І діапазон є. Підлокітник звичайний, з двома підстаканниками, але зручний, широченький. По висоті мені подобається. Ну і для задніх пасажирів у нас тут є два USB-адаптера для зарядних пристроїв, бачите, не? Тут 5 балів. В цілому від останнього покоління Outbackів, Legacy, Форіків в мене просто самі найкращі. Та так само стосується і кростреків, і Impress. Все, що виходить з кожним оновленням, все більше і більше тільки радує. Subaru мене в цьому питанні радує. Плавність ходу, матеріали салону, шумоізоляція. Ну все дуже-дуже, ви знаєте, дуже радує, скажімо так, дуже приємні від цього емоції. З точки зору технічного плану, ну пробіг 5000 кілометрів, ви зрозумієте, що це нічого. Це нова машина, тому тут за технічний стан тільки про те, що як зроблено, скажу вам так, що мої партнери роблять машини зазвичай, ну скажімо так, непогано. Ви можете все це переконатись в цьому, перевірити. Ми завжди машину предоставимо на будь-який огляд, на будь-який сервіс, будь ласка. Від нуля до сотні. Вона зараз не розкачана, не роз'їжджена. 80 і 100. Тобто вона ще не до яких режимів руху не звикша. Вона тільки зараз консервувалась після ремонту і почала їхати. Ще в цьому поколінні вони цікаво зробили лінію. Зараз я її попробую порушити. Прямо тут на торпеді вони її зробили. Зараз я спробую, як вона тут. От бачите? Вона вам малює прямо на торпеді, відражає на лобове скло, щоб ви бачили, коли ви порушуєте лінію, ну, смугу. От бачите? Оп, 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 вона ругається. Тут. Якщо ми там на якійсь швидкості, умовно кажучи, перетинаємо лінію, то вона починає отак от нам маякувати, окрім дисплею, вона прямо на лобове скло. Бачите, вам виводять? Ну, вона підрулює ще й сама. Ну, отак. Єдине, що вам скажу, що вона б взагалі мала б шанс вийти в продаж ще до війни. Але, ну, там то щось якусь запчастину чекали, що ще. І війна почалася, знаєте, як плани всі різко у людини стрепетнули, змінилися, вона майже весь час простояла там, то не було часу їй займатися, то Ще щось, і отак тільки закінчили, тому зараз от вашій увазі. Від мене порада подивитись вам це авто. Я думаю, що вона вас дуже порадує, так як і мене. Вам все сподобається і ви її купите. Так що, милості прошу, <laughs> приїжджайте, набирайте. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Слава Україні!